Акумулятори стануть просто величезною річчю. Не так багато людей усвідомлюють, наскільки гігантським є масштаб людини-акумуляторника. Масштаб переходу Tesla на акумулятори вже не є теоретичним. Усередині Gigafactory Texas випробувальні стенди працюють безперервно, поки інженери Ілона Маска проводять найбільший енергетичний експеримент в історії Tesla. Його заява знаменує собою першу хвилю повномасштабного виробництва нових алюмінієво-іонних та натрій-іонних акумуляторних батарей Model 2. І це змінює все: ціну, продуктивність та вартість експлуатації. Якщо внутрішні дані Tesla підтвердяться, американці незабаром можуть побачити електромобіль вартістю менше 20 0 доларів із запасом ходу 650 миль та 5-хвилинною зарядкою, який повністю працюватиме на акумуляторах американського виробництва, що заряджаються за лічені хвилини та працюють десятиліттями. Це реальність 2026 року, яка формується прямо зараз на випробувальних майданчиках Tesla. Ми аналізуємо витрати, хімію та причини, чому традиційні автовиробники не можуть відтворити цю стратегію. Якщо ви хочете бути серед 221 555 перших глядачів, які першими отримують усі внутрішні витоки та оновлення щодо виробництва, підпишіться на цей канал і натисніть на дзвіночок сповіщень. Наступні кілька місяців визначатимуть еру акумуляторів Tesla, і ви захочете побачити, як швидко вона розгортатиметься. Давайте розглянемо це детальніше. 1. Як Tesla руйнує монополію Китаю на акумулятори вартістю 150 мільярдів доларів за допомогою вітчизняних матеріалів. Ви коли-небудь замислювалися, що насправді заважає Tesla створювати справді доступні електромобілі? Середня ціна нового електромобіля в США зараз становить близько 55 0 доларів. Це складна ціна для більшості покупців, особливо пенсіонерів. Тож у чому проблема? Тільки акумуляторний блок становить 40% від загальної вартості електромобіля. І хоча такі компанії, як Ford, Tesla та інші, будують власні гігафабрики, матеріали та технології акумуляторів, які вони використовують, все ще походять від компаній, що базуються тут, у Фуцзяні, Китай. Найбільший у світі виробник акумуляторів КТЛ. Китай фактично домінує у світовій імперії акумуляторів для електромобілів вартістю мільярд доларів, займаючись видобутком, переробкою, складанням та експортом. Саме тому китайські виробники електромобілів можуть шокувати ринок наддешевими моделями. А американські виробники, такі як Tesla, змушені нести низку додаткових витрат: дорогу, сировину, податки, транспортування до тисяч доларів. Щоб уникнути цього тиску, Маск вирішив виключити літій, кобальт та нікель зі своїх планів щодо електромобілів. Він працює над альтернативними, доступними та дешевшими матеріалами. Стратегічний зсув глибший, ніж просто заміна матеріалів. Згідно зі звітом Міжнародного енергетичного агентства за 2024 рік, Китай наразі контролює 77% світових потужностей з переробки літію та 60% виробництва літій-іонних акумуляторних елементів. Ця монополія створює три критичні вразливості для американських автовиробників.
Перша з них – це волатильність цін, за якої ціни на карбонат літію коливалися з 15,0 доларів за тонну до 80,0 доларів за тонну між 2021 та 2022-2023 роками. Далі – перебої з постачанням, які спостерігалися під час локдауну в Шанхаї у 2022 році, а третім – геополітичний вплив. Переходячи на алюміній та натрій, Tesla одночасно усуває всі три ризики. Алюмінієвий шлях використовує існуючу інфраструктуру США, яка була неактивною протягом десятиліть. Американські запаси бокситів в Арканзасі, Техасі та Джорджії були значною мірою невикористаними з 1980-х років, коли ринок був заполонений дешевим іноземним алюмінієм. Але зі зростанням занепокоєння щодо національної безпеки та законом CHIPS, який надає пріоритет місцевим джерелам сировини, ці запаси раптово стали стратегічними активами. Alcoa та Century Aluminum, обидві американські компанії, вже ведуть переговори з Tesla щодо довгострокових угод про постачання, які передбачають відновлення роботи закритих шахт. По-перше, це алюміній матеріал, який становить 8% маси планети, і його можна видобувати саме тут, в Америці. У нас є понад 300 мільйонів тонн запасів бокситів в Арканзасі, Техасі та Джорджії. Завдяки алюмінію Tesla забезпечує стабільні внутрішні постачання всього за 2500 доларів за тонну. А завдяки незалежним заводам з виробництва акумуляторів у Неваді та Гізі, штат Техас, Tesla може керувати всім від видобутку корисних копалин і переробки до виробництва. Вони називають це стратегією вертикальної інтеграції. Більше жодної оплати іноземних зборів за видобуток і переробку, жодної плати за доставку в розмірі 150 доларів за акумуляторний блок. Немає потреби платити імпортні мита. Це означає, що Tesla може виготовити алюмінієвий акумуляторний блок приблизно за 2800 доларів сьогодні. А якщо вони збільшать виробництво переробленого алюмінію, ця ціна може знизитися до 2400-2500 доларів за блок. Це майже на 4700 доларів дешевше, ніж сьогоднішні літієві акумулятори. Оригінальна ціна Model 2 може сягнути близько 21,0 доларів. А з урахуванням звичайних знижок Tesla наприкінці кварталу або на новий рік, покупці в США можуть заплатити за нову Tesla всього 19,0 доларів. Переробка експоненціально збільшує перевагу у вартості. Переробка алюмінію вимагає лише 5% енергії, необхідної для виробництва первинного алюмінію з бокситів. Завод Tesla Giga Nevada вже використовує замкну систему переробки алюмінію для конструкційних компонентів Model 3 та Model Y, відновлюючи 92% алюмінію з чистотою 99,8%. Масштабування цього до алюмінієвих електродів акумуляторного класу зменшить витрати на матеріали з 2500 доларів за тонну до приблизно 800 доларів за тонну переробленої сировини. Галузеві аналітики Benchmark Mineral Intelligence прогнозують, що до 2028 року Tesla зможе отримувати від 40% до 50% матеріалів для своїх алюмінієво-іонних акумуляторів з перероблених джерел, і це структура витрат, з якою жоден конкурент на літієвій основі не може зрівнятися. Тепер про іон натрію.
Так, це сіль, яка становить 2,3 земної кори, що приблизно в 1000 разів більше, ніж літію. Тонна карбонату натрію коштує всього $300, що майже в 40 разів дешевше, ніж літій. З такою вартістю сировини порівняно з літієвими батареями в $120 за кіловат-годину, Tesla могла б виробляти сольові батареї за чверть ціни, тобто $25 за кіловат-годину. Безпрецедентна ціна на акумулятори для електромобілів у світі. Це знизить ціну акумуляторного блоку Model 2 до лише $1700, що зробить його найдешевшим електромобілем, коли-небудь виготовленим у США. Ланцюг поставок натрію має ще більшу перевагу. Пустеля Блекрок у Неваді та солончаки Боневіль у Юті містять приблизно 2 мільярди тонн багатих на натрій розсолів. Їх можна видобувати за допомогою простого сонячного випаровування, того ж процесу, що використовується для виробництва кухонної солі без необхідності хімічної обробки. Compass Minerals та Occidental Petroleum вже експлуатують потужності з видобутку натрію в цих регіонах. За повідомленнями, придбання Tesla прав на корисні копалини в північно-західній Неваді розміщує Гіга Невада в межах 50 миль від цих родовищ, що дозволяє створити справді замкнуту систему. Видобувати локально, переробляти на місці, виробляти на тому ж об'єкті. Порівняйте це з літієм. Навіть коли літій видобувається в Неваді, його необхідно відправляти до Китаю для переробки, оскільки в США немає достатніх потужностей з переробки. Це додає від 6 до 8 тижнів до ланцюга поставок та від 3 тисячі до 5 тисяч доларів США за тонну витрат на переробку. Натрій повністю виключає його, оскільки він є сировиною для готового акумуляторного елемента в межах одного кампусу. Поряд з цим алюміній має перевагу в інфраструктурі, оскільки видобуток та переробка вже добре налагоджені в США. Натрій, хоча ще не виробляється у великих масштабах, як алюміній, має довгостроковий потенціал стати майже безмежним ресурсом, його легше видобувати та переробляти, він менш енергоємний та дешевший. Але загалом як алюмінієві, так і натрієві акумулятори пропонують Tesla шлях до доступності та незалежності від ланцюга поставок. Тож, поки конкуренти все ще розміщують величезні замовлення на літій, за океаном лабораторії Tesla з'ясовують, як скоротити від 60 до 70% вартості акумуляторних блоків за допомогою алюмінієвих та натрієвих технологій. А тепер дозвольте мені запитати вас, скільки разів вам доводилося пропускати електромобіль лише тому, що його ціна перевищує 55 0 доларів? Якщо Tesla дійсно постачатиме акумулятори американського виробництва, жодного Китаю, жодного літію, і забезпечить Model 2 ціною менше 20 0 доларів, чи натиснете ви кнопку замовлення? Залиште більше жодного літію в коментарях, якщо ви готові до алюмінієво-натрієвого майбутнього Tesla. 2.
Як алюмінієво-іонні та натрієво-іонні акумулятори нарешті вирішать проблему запасу ходу та кризи безпеки? Очевидно, це головне занепокоєння для водіїв. Чи дадуть нам алюмінієво-іонні та натрієво-іонні акумулятори душевний спокій, замість того, щоб хвилюватися, що знову з'являться недоліки літієвих акумуляторів? Якщо ви турбуєтеся про ризики пожежі та вибуху, які літієві акумулятори переслідували водіїв електромобілів протягом останніх 30 років, то як алюмінієво-іонні, так і натрієво-іонні акумулятори – ідеальне рішення. Ми вже заглиблювалися в їхню майже абсолютну безпеку у цих двох відео, які ми опублікували кілька днів тому. Іон алюмінію ліворуч, іон натрію праворуч, ви можете переглянути їх для повного розбору. Прорив у безпеці пов'язаний з хімією ядра. Традиційні літій-іонні акумулятори використовують легкозаймисті рідкі електроліти, які спалахують за температури близько 60 градусів Цельсія, і як тільки один елемент досягає температури 510 градусів Цельсія під час теплового розгону, це може викликати ланцюгову реакцію за лічені секунди. Ось чому для гасіння пожежі в акумуляторах електромобілів може знадобитися від 3000 до 8000 галонів води та до цілого дня. Алюмінієві іонні елементи замінюють ці леткі рідини іонними рідкими електролітами, які є негорючими розплавленими солями, що залишаються стабільними навіть при проколі або нагріванні до 500 градусів за Фаренгейтом. У 2024 році лабораторія реактивного руху НАСА підтвердила, що цей хімічний склад достатньо безпечний для космічних апаратів, значно перевищуючи автомобільні стандарти. Натрієво-іонні акумулятори йдуть ще далі завдяки твердотільним пруським білим катодам, які стабільно працюють до 1110 градусів за Фаренгейтом. На відміну від літію оксиду кобальту, вони не виділяють кисень при перегріві, що усуває ризик самозаймання. У китайських випробуваннях на проникнення цвяхів натрієво-іонні елементи САТЛ не показали жодних пожеж або вибухів, чого ніколи не досягали літієві акумулятори. А як щодо здатності автомобіля долати великі відстані без необхідності зупинятися для надто великої зарядки? Хоча як алюмінієво-іонні, так і натрієво-іонні акумулятори Tesla забезпечують чудову безпеку для Model 2, вони суттєво відрізняються за продуктивністю та практичним застосуванням. Алюмінієві чи натрієві? Яка технологія акумуляторів забезпечить вам більший запас ходу, швидшу зарядку та довший термін служби? Технологія алюмінієвих акумуляторів Tesla тепер досягла щільності енергії до 300 Вт-годин на кілограм у польових випробуваннях, що на 150% більше, ніж попередні 110 Вт-годин на кілограм, що дозволяє Model 2 проїжджати 650 миль на одному заряді, що еквівалентно вдвічі більшому запасу ходу стандартної Model 3 сьогодні. Очікуваний термін служби настільки неймовірний, що деякі прогнозисти ставляться до нього скептично, але витік інформації про внутрішні характеристики свідчить про те, що алюмінієвий акумулятор може витримати до 12,0 циклів повної зарядки з втратою ємності менше 3% після 9500 циклів.
Надшвидкий час зарядки, що становить лише 5-10 хвилин до 100% ємності, підходить для інтенсивного щоденного використання або для водіїв, які часто подорожують між штатами, скорочуючи час очікування на мережі нагнітачів Tesla. Натрій-іонні акумулятори, хоча й не можуть конкурувати з алюмінієво-іонними, все ж загалом перевершують літієві, і Tesla орієнтує їх як рішення для стабільності, практичне для щоденних потреб мобільності. Густина енергії сольового акумулятора від 160 до 190 Вт/годин на кілограм забезпечить запас ходу від 300 до 350 миль, який може бути зарезервований для економічної версії Model 2. Його видатний термін служби становить до 9000 циклів зі збереженням 90% ємності після 6700 циклів, що нижче, ніж у алюмінієвих акумуляторів, але втричі більше, ніж у сучасних літієвих акумуляторів. Він також добре працює в екстремальних кліматичних умовах. Зарядка при температурі мінус 20 градусів Цельсія все ще досягає 93% ефективності та втрачає менше 10% енергії під час руху в умовах спеки вище 60 градусів Цельсія. Така стабільність та адаптивність роблять сольові акумулятори ідеальними для користувачів, які живуть у суворому кліматі, або для тих, хто надає пріоритет надійності та низьким витратам на обслуговування в довгостроковій перспективі. То що ж, ви той водій, якому потрібен величезний запас ходу, який пропонують алюмінієві акумулятори? Чи вас більше хвилює всепогодна стійкість натрієвих акумуляторів? Поділіться в коментарях нижче та повідомте нам. 3. Як Tesla стиснула п'ятирічний термін розробки акумуляторів до кількох місяців. Дослідники у 2025 році загалом стверджували, що знадобиться щонайменше півдесятиліття, щоб алюмінієві та сольові акумулятори вийшли з лабораторії та потрапили в комерційні транспортні засоби. Toyota та BMW встановили цілі на 2026-2028 роки, але поки що вони зупинилися лише на лабораторних прототипах. Економічний ризик величезний, коли мільярди доларів щороку витрачаються на дослідження та розробки та переобладнання виробничих ліній без гарантії негайного прибутку. Однак у Tesla гонка акумуляторів наступного покоління скорочується до лічені місяці. З 2024 по 2025 рік вони витрачали понад 7,5 мільярда доларів на рік на дослідження акумуляторів, безпосередньо співпрацюючи з CATL Panasonic та Argonne Laboratory як для прискорення досліджень матеріалів, так і для розробки нових структур електродів. Крім того, в той час, як традиційним виробникам потрібно 2-3 роки, щоб перейти від прототипу до пілотної лінії Tesla, потрібно лише 5-7 місяців.
Вони застосовують модель від проєктування до виробництва, лабораторія, відділ проєктування та гігафабрика працюють в одній спільній системі даних. Щойно прототип елемента проходить кваліфікацію в лабораторії, пілотну виробничу лінію на гігафабриці можна негайно відтворити, не проходячи багатьох рівнів внутрішніх затверджень, як це роблять інші виробники оригінального обладнання OEM. Річний бюджет Tesla на дослідження та розробки акумуляторів у розмірі 7,5 мільярда доларів перевершує всіх конкурентів і майже вдвічі перевищує звичайні для галузі 35%. Найбільша перевага полягає в інтеграції від проєктування до виробництва, що усуває долину смерті, яка затримує більшість автовиробників до 3 років. У Tesla команди досліджень і розробок та виробництва працюють на одній цифровій платформі, що поєднує Kato Road Labs з Giga Texas. Цей паралельний робочий процес пройшов шлях від концепції всередині 2024 року до робочих прототипів у третьому кварталі 2025 року, що становить лише 15 місяців. Для порівняння, твердотільний проект Toyota зайняв понад 10 років без жодної комерційної моделі. До третього кварталу 2025 року перші прототипи Model 2, оснащені алюмінієво-іонними акумуляторами, завершили завершальний етап випробувань, коли найбільшу проблему, яка змушує ентузіастів електромобілів вагатися, обмежений запас ходу, було подолано. План масового виробництва вже готовий на Gigafactory Texas, яке розпочнеться у листопаді 2025 року з початковою потужністю 300 кВт на рік, чого достатньо для оснащення понад 2 мільйонів автомобілів. Це означає, що Tesla Model 2 з алюмінієвими акумуляторами офіційно запуститься у першому кварталі 2026 року лише через 3-4 місяці. Тим часом натрієво-іонні технології розвиватимуться повільніше. Найбільшою проблемою зараз є нестабільна чистота катода, через що деякі елементи не мають ємності на 10-15%. Tesla інвестує прямо на Gigafactory Nevada у замкнуту лінію синтезу пруського білого металу, процес із замкненим циклом, який використовує переробку натрію з промислової кальцинованої соди для точного контролю розміру та чистоти частинок. Завдяки цьому рішенню натрій-іонні технології обіцяють завершити польові випробування у січні 2026 року, перейти до комерційного виробництва у березні 2026 року та дебютувати в базових версіях Model 2 з середини 2026 року. Революція акумуляторів Tesla не настане в якомусь далекому майбутньому. Вона вже проходить фінальні випробування, поки Ford та GM ведуть переговори щодо контрактів на постачання літію на 2028 рік з китайськими нафтопереробними заводами. Чи будете ви серед перших, хто сяде за кермо? Поділіться своїми потребами нижче. Ми відстежуємо кожен розвиток революції акумуляторів Tesla, а в наступному відео розберемося, чи зможе інфраструктура Gigafactory насправді підтримувати щонайменше 2 мільйони автомобілів щорічно. До зустрічі там!